Всім привітки, я Afinka, і я дуже люблю щось робити своїми руцями. Сьогодні в нас другий випуск DIY Дайджесту. Я розповідаю, що залишилось за кадром моїх коротких роликів, і показую, що я натворила цього місяця. Нагадую, що DIY розшифровується як Do It Yourself, тобто зроби сам. Отже, погнали! І почнемо ми із скандального топа. Минулого разу ми починали із скандальної дубці, а сьогодні з цього топу. Топ із рукавиць. Як же багато він зібрав коментарів. В Тіктоці він зібрав більше мільйона переглядів. І що там тільки не писали? Що він нічого не прикриває, що він зараз злетить, на що я його взагалі зробила, як таке можна носити? А інші писали: нічого там прикривати, ти така плоска, що там прикривати, ти доска. Ой, я на таке не ображаюся. Мені дуже подобається цей топ. Коротше, коли я його робила, на нього в мене надій не було. Я думала, ну, зроблю, носити не буду. А я його так полюбила, мені він реально сподобався, і я зараз його вдіваю на зйомки. До речі, знайти такі рукавиці виявилось складно. Спочатку я шукала їх в магазинах, там де колготки, там де перчатки, але такого не було. Потім я пішла шукати по секондах, там теж такого не було. І врешті-решт я їх замовила на промі, там були сріблясті і золотисті. Я обрала сріблясті. До речі, в оригіналі там позаду зав'язки, але я заколола булавками, тому що, по-перше, в мене не вистачило стрічки, по-друге, він і так був завеликий, мені булавок вистачило. Наступний мій витвір мистецтва – це ось такий неймовірний бокал, який з'явився завдяки сушам. Ви, напевно, спитаєте, при чому тут суші до бокалу? А я вам розкажу. В мене замовили рекламу суш. Я хотіла якось креативно її подати. Не просто ось я замовила суші, ось які вони смачні. Ні, я людина творча, і мені захотілося щось зробити творче, творчу якусь зйомку. Я позвала своїх подружок і влаштувала дівич вечір з розписом бокалів. І в перерві між розписом бокалів ми їли суші. Знаєте, організувати для своїх подружок щось цікаве виявилось зовсім легко. Я пішла, купила набір бокалів по знижці. Потім пішла в магазин для художників, взяла фарбу по склу, ще взяла лак, який закріплює фарбу. І тепер цей бокал можна мити, можна їм користуватися. Я його обожнюю кожен ранок, я випиваю воду з цього келиху. Він вже став, знаєте, невід'ємною частиною мого ранкового ритуалу. О, а це зірковий піджак за триста гривень. Чому зірковий? Тому що він був зіркою на заході, на який мене запросили. До речі, зробила я його в ніч перед виїздом на цей захід. <laughs> Він був у Києві, я в Харкові сиділа, дороблювала цей піджак, тому що дуже хотіла в ньому бути. Розповідаю історію цього піджака. Я побачила цей піджак в Пінтересті або в Інстаграмі. Він коштував дві з половиною тисячі, а я така, хм, я сама зроблю. Пішла на секонд в чоловічому відділі за двісті гривень. Я знайшла цей неймовірний піджак. Потім я купила ланцюжок. Він називається шариковий чи кульковий ланцюжок. Я його купила в Монпансьє.
За три метри я віддала сто гривень. І того <laughs> в мене піджак вийшов триста гривень. Взагалі я зараз рідко ношу піджаки, тільки на якісь заходи, але раніше, коли я працювала в офісі, то тільки так я і вдягалася. Слухайте, я вам колись розповідала, як важко мені було знайти роботу. Я шукала посаду секретаря директора і кожну співбесіду я слухала. Я тебе не візьму, бо ти така молода, зараз заміж вискочиш і підеш. Ти нам не підходиш, тому що ще рік і два, і ти в декрет підеш. А мою подружку з дитиною не брали на роботу, тому що вже є дитина. Коротше, повна дискримінація. Я тоді ще не знала, як на це реагувати, як з цим боротися, тому зараз я вам хочу порадити чат-бот «Це не ок». Він з інтерактивними історіями, які навчать вас розпізнавати дискримінацію і підкаже, як це побороти. Що означає інтерактивні історії? Це коли від твого рішення змінюється результат на краще чи на гірше. Всі історії максимально життєві, а за проходження квестів ви отримуєте ачівки. Також в чат-боті є блок «Мій довідник», в якому запрошені експертки проєкту, правозахисниця та психотерапевтка розкривають психологічну та юридичну сторону кожної історії. Це дуже цікаво та водночас корисно, тож посилання на чат-бот я залишу в описі під цим відео. Дзеркало. Неймовірне, мотиваційне дзеркало. Тут написано «Пам'ятай, ти прекрасна». Це дзеркало прийшло мені в преспаку з якимись шампунчиками, це подарунок від бренду. Воно було просто кругленьке, без підставки, і я така думаю, треба з ним щось зробити. І залила його в гіпс. Коротше, я такий прикольний фінт придумала для привертання уваги в ролику. Я млинець запхнула в гіпс і типу його з'їла. Взяла два млинця, один млинець я окунула в гіпс, відклала, а другий млинець я окунула в сметанку і з'їла. На монтажі я так порізала, що було видно, що я млинець окунаю в гіпс і потім його їм. І всі такі, вона що з'їла гіпс, вона що з'їла гіпс? Ні, я з'їла сметану. Який тяжкий, господи! Ви просто не уявляєте, скільки це важить. Це ще один мій шедевр з преспаку. Мені його прислали Lion. Це був фіолетовий лев, а всередині було сто батончиків Lion. Батончики ми вже давно з'їли, а лев залишився. Він був фіолетовий, і мені не дуже подобалось, як він вписується в мій інтер'єр, тому я вирішила його пофарбувати. Купила фарбу в спрейчику, пофарбувала і потім думала, що туди запхнути. Був варіант сухоцвіти, ось там на фоні вони стоять. Ну, вони якось бідненько виглядали тут, і тому я засунула сюди рослинку. Вона штучна, ця рослинка, не переживайте, бо ви знаєте, що я вбивця рослин. Я ледь туди її запхнула. Мені довелось розфігачити горшок. Я купила цю рослинку в юску, і там був горшочок, і він не влазив в цього лева. Я розфігачила горшок і впіхнула цю рослину в лева. Тепер в мене ось такий шедевр. Як це назад?
Це було складно. Майка з фольгою. Так, наголос на О, правильно буде фольга, а то мені там вже писали, <laughs> що я не права. Отже, я купила фольгу і клей на Аліку, скоро вийде розпаковка, тож я вам дам посилання, хто там питав. Я її вже попрала, і вона <laughs> пішла плямами. В мене є два ролики. Спочатку я її роблю, і вона наче така гарна, всі діла. Потім всі почали питати, а як вона буде себе почувати після стірки. І я така, треба перевірити. І я зазняла, як я перевіряю, і частина фольги просто облізла, і тепер вона така облізша майка. Мені наче і подобається, а наче от я дивлюсь, і вона якось плямами. На тілі вона краще виглядає, чим зараз от я вам показую, от реально плямами пішла. Може ще раз фіганути сюди фольгу? Я подумаю. Дзеркало з солодощами. Так, ще одне дзеркало, і в мене в розробці ще два дзеркала. Щось я ніяк не вгамуюсь з цими дзеркалами. Ці фігурки я ліпила з легкого пластиліну, і це таке задоволення, скажу я вам. Він такий легесенький, ніжний, піддатливий, те, що треба для декору, а коштує копійки. Взагалі я думала зробити просто квіточки, але потім я почала ліпити солодощі, і мене вже було не зупинити. Ой, а це моя улюблена переробка одягу, після піджаку, звісно. Це світшот і футболка зшиті разом. Причому на відео все так легко зшивалось, а насправді я так намучилась. Щось в той день в мене були нелади зі швейною машинкою, я її тільки купила, вже нелади. Я замовила з Китаю лапку, мені прийшла ця китайська лапка, і я її вирішила поставити на машинку. Я її поставила, вона щас не працювала, я не знаю, ну, китайська лапка. Я її відкрутила, поставила звичайну лапку, яка йшла в комплекті до машинки, вона перестала працювати. Тобто я вже щось накрутила. Я злякалася, що я зламала машинку, почала щось клацати, крутити, потім вона запрацювала. І з цими всіми психами я шила оцей світшот. А ще в той день в нас були друзі, вони смажили шашлики з Віталіком, поки я тут сиділа і шила цей світшот. Де справедливість? Але ж який гарний світшот вийшов. І останнє, що я зробила, але не можу сюди принести, це хутряний напис в гардеробі. Ой, я теж з ним намучилася. Спочатку я вирізала шаблончики і хотіла вже розрізати хутро. В мене був запланований напис «Народжена сяяти». Щоб ви розуміли, це дуже багато літер, і я вже хотіла їх креслити, і тут приходить Віталік і каже, а вони точно помістяться на стіну? А я така, а я не міряла. Він такий, піди поміряй. Я пішла поміряла і зрозуміла, що напис не влізе. Тобто я хотіла різати вже хутро, а напис не влізе. І потім я замінила «народжена сяяти» на «час сяяти», і мені здається, це навіть більше підходить в гардероб. Да? Час сяяти, час фарбуватися, час збиратися, одягатися і час сяяти. Приклеювала я літери на стіну на двосторонній скотч, який називається три ем, і говорять, що він не залишає слідів на стіні, але я ще не перевіряла. В мене все одно колись буде ремонт в гардеробі, і тому я подумала, ляпну букви, нічого страшного, навіть якщо будуть сліди. До речі, в мене залишилось рожеве хутро, і я навіть придумала, що ще я можу в гардеробі зробити. Тож чекайте наступні D I Y.
А на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що вам подобається ця рубрика. Якщо це так, то обов'язково ставте пальчики угору, пишіть коментарі і не забудьте підписатися на мій канал. Слава Україні, слава З С У і до зустрічі в наступному відео. Па-па!